Привіт, супутнице! Слухай, це багаття сьогодні не надто обпікає. Бо якщо жар завеликий, говорити довго і змістовно про теософів буде складно, особливо якщо розігрівати голову треба без опіків. Спокійний вогонь – це якраз те, що треба, щоб розгоріти думки, а не шкіру. Отже, теософи – це така історична ідейна спільнота, яка цілком реально захоплювалася пошуком глибинної мудрості, прихованих знань і таємниць Всесвіту. Зазвичай, коли хтось починає розповідати про теософію, одразу згадують Ольгу Блаватську. Вона, без сумніву, була найбільш яскравим і помітним лідером цього руху. Але ні, вона не була першою, радше тією, хто збагатив і систематизував вже наявні ідеї. Теософія – це не просто якась вигадка чи нова релігійна течія. Вона – це спроба поєднати стародавні езотеричні вчення – індуїзм, буддизм, християнську містицизм і навіть сучасну науку того часу в одну велику картину світу. Ідея була така: є універсальна мудрість, яка лежить у основі всіх релігій і філософій, але з часом її затуманили, а завдання теософів – відновити її і донести до людей. Зрозумій, це не якийсь абстрактний містицизм, де хтось сидить у печері і гадає про природу буття без зв'язку з реальністю. Теософи були переконані, що людина – це не просто тіло, а складна система, що містить душу, дух і тонкі енергетичні структури, які можна дослідити і зрозуміти. Вони активно зацікавилися ідеями карми, реінкарнації, таємничими духовними ієрархіями. Але повернемося до історії. До Блаватської вже були такі собі окультні гуртки, езотеричні об'єднання, які впритул наближалися до того, що пізніше назвуть теософією. Ще у дев'ятнадцятому столітті було кілька окремих філософів та містиків, які розповідали про універсальне знання, але це було дуже фрагментарно. Саме Блаватська поєднала всі ці шматочки в цілісну картину, додала свій колосальний шарм і, що важливо, заснувала Теософське товариство. Вона була майже як рок-зірка свого часу, тільки замість гітари в неї було письмо і глибокі містичні знання. Люди були зачаровані її обіцянками розкрити тайни життя, смерті і всесвіту. І хоча її погляди часто критикували, як це водиться з усіма харизматичними лідерами, теософія набрала впливу і дійшла до наших днів. Загалом, теософія – це свого роду філософія з прикрасою езотерики, яка прагне пояснити, що людина і світ не є лише тим, що видно очима. Це радше міст, який з'єднує науку, духовність і стародавню мудрість у єдине ціле. То як там багаття? Не гріє забагато? Бо далі можна заглибитися у різні концепції теософії, наприклад, про елементи чи вищі сутності. Але це вже на наступний раунд розмови, якщо вогонь залишатиметься під контролем.
Добре, сідай зручніше і не відволікайся, бо історія Теософського товариства – це не просто казочка про містиків, а справжній коктейль з ідей, інтриг і людських амбіцій. Все почалося десь у другій половині дев'ятнадцятого століття. Було кілька людей, які втомилися від суто матеріалістичного погляду на світ, від сухої науки і формальної релігії. Вони хотіли знайти щось глибше, більш цілісне, де дух і матеріал гармонійно переплітаються. І от тут на сцену виходить Ольга Блаватська, сама по собі загадкова постать, ніби вона прям з книги про алхімію і окультизм. Вона жила в різних країнах, подорожувала, збирала різні філософські знання і езотеричні практики, а потім зібрала довкола себе людей із подібними ідеями. Разом із двома іншими персонажами, Генрі Олкоттом і Вільямом Квентіном, вони створили це саме Теософське товариство. Спершу це була невеличка група, але з амбіціями зібрати все людське знання про духовність і світ у якусь систему. Вони хотіли не просто повторювати релігійні тексти, а розкривати їхній глибинний сенс, який прихований від звичайного ока. Що було в головах цих засновників? По-перше, ідея про універсальну мудрість, що всі релігії і філософії в основі своїй є частинами однієї великої правди. По-друге, вірити в карму, реінкарнацію і те, що душа проходить через безліч життів, набираючи досвіду і розвиваючись. По-третє, переконання, що існують вищі духовні істоти, мудреці, наставники, які керують розвитком людства з іншого плану буття. Вони називали їх мастерами або махатмами. Ця ідея, що знання передається не просто з книги, а з духовного світу, зробила теософію чимось схожим на містичний рух із власною внутрішньою ієрархією. Вони вірили, що ці мастера допомагають людству, але приховують свої знання, поки ми не будемо готові. Товариство одразу викликало як захоплення, так і підозри. Багато хто не розумів, що це за окультні штуки, і сприймав їх як містицизм або навіть шарлатанство. Але одночасно до них приходили люди, втомлені від офіційних релігій, шукаючи нових відповідей. Засновники писали книги, проводили лекції, організовували зустрічі, а потім їхній рух поширився в Америку, Європу і навіть Індію. Там теософія вплинула на формування нових культурних ідей, а дехто навіть вважає, що вона дала поштовх до появи руху New Age. Однак у товаристві не обійшлося без конфліктів. Як це часто буває, у всіх великих рухах були суперечки між лідерами і навіть скандали. Блаватська, наприклад, не раз звинувачували в підробках і надуманих містичних історіях. Потім Олкотт поїхав займатися іншими проектами, і товариші розійшлися в різні сторони. З часом Теософське товариство втратило колишній блиск і популярність, але навіть сьогодні його вплив відчутний. Багато сучасних духовних рухів та ідей взяли щось із теософії – ідеї про карму, чакри, духовних наставників. Цей рух залишив після себе величезну спадщину, яка, хоч і не стала домінуючою філософією світу, але змінила підхід до розуміння духовності.
Так що, підсумовуючи, Теософське товариство виникло як спроба об'єднати давню мудрість і сучасну науку в нову картину світу, об'єднати релігії і езотерику в єдину філософію. Воно підкорювало людей своєю амбіцією і загадковістю, але також породжувало суперечки і критику. І хоча воно не стало мейнстрімом, залишило глибокий слід у культурі, особливо в тому, як ми сьогодні дивимося на духовність поза межами офіційних релігій. Отже, ми поговорили про Теософське товариство, цей великий магніт для шукачів духовних істин, що з'явився у другій половині дев'ятнадцятого століття. Але варто сказати, що на ґрунті теософських ідей з'явилися і інші рухи, які розвивалися паралельно, іноді перетиналися, а іноді і суперничали за увагу тих, хто хотів відкрити для себе таємниці світу. Один із таких рухів – Орден Золотої Зорі, який виник як своєрідне продовження, але й одночасно дещо інша історія. Поки Теософське товариство було більше про глобальні космічні ідеї, духовні наставники і езотеричні філософії, Золота Зоря була більше про практичну магію, ритуали і внутрішні алхімічні процеси. Золота Зоря офіційно з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого століття в Лондоні. Вона зібрала людей, які не просто хотіли читати стародавні тексти і спекулювати про вищі світи, а й прагнули діяти, застосовувати магічні практики, експериментувати з містикою в реальному житті. Багато членів ордену мали тісні зв'язки з теософським товариством, часто навіть належали до обох груп одночасно. Цей орден був дуже структурованим і єм ієрархією, з чіткими ступенями посвят, ритуалами, символами і власною системою знань. У ньому переплелися ідеї герметизму, кабали, алхімії, християнської містики, а також теософії. Це був своєрідний клуб містиків і магів, які прагнули розкрити не лише теоретичні таємниці, а й освоїти живу магію, трансформацію свідомості через ритуали і особистий досвід. Серед засновників ордену люди, які насправді добре зналися на окультизмі, містичних текстах і стародавніх вченнях. Один із найбільш відомих – Самуїл Ліддел Макгрегор Меттьюс, більш відомий як Сент Джо, який був у числі перших членів. Його праці і дослідження багато в чому стали фундаментом для магічної практики ордену. Також поряд із ним були Вільям Весткотт і Вільям Вайс, які відіграли ключову роль у формуванні структури і філософії Золотої Зорі. Що цікаво, в ордені Золотої Зорі особливу увагу приділяли особистому розвитку і внутрішній трансформації через так звані ініціації. Ці церемонії, ритуали, символічні обряди були не просто театром, а мали на меті змінити свідомість і вивести людину на новий рівень розуміння себе і світу.
Золота зоря стала надзвичайно впливовою на західний окультизм. Вона, по суті, породила безліч інших рухів і традицій, від сучасних магічних практик до популярних у масовій культурі образів чаклунів і містиків. Відомо, що деякі з найвпливовіших постатей ХХ століття, які займалися окультизмом, починали саме там. Втім, і тут не обійшлося без драм і конфліктів. Як часто буває у таємних товариствах, амбіції і розбіжності між лідерами призводили до розколів і суперечок. Дехто виходив з ордену і створював свої власні групи, запозичуючи від Золотої зорі ідеї, але адаптуючи їх під власні цілі. Ще один цікавий момент. Золота зоря не була виключно теоретичною організацією. Вона активно займалася пошуками окультних знань і артефактів. Обмінювалася інформацією з іншими езотеричними групами, в тому числі і з Теософським товариством. І хоча між ними були ідеологічні відмінності, вони визнавали одне одного як частину великої традиції езотеричної мудрості. Загалом, Орден Золотої Зорі – це як така практична, магічна версія теософії, де ідеї Блаватської і Олкотта отримали своє конкретне втілення через ритуали і особисті трансформації. Це місце, де філософія і практика зустрічаються на тонкому рівні свідомості. Отож, поки багаття поволі догорає, а думки наші вже торкаються таємниць минулого, я б порадив приберегти трохи сил і цікавості на наступну ніч. Бо там, де світло зустрічається з тінню, а знання плететься з життям у дивний танок, починають виринати ідеї, які не просто пояснюють світ, вони його змінюють із середини. Таємниці, що ніби ховаються між рядків, але насправді чекають, щоб їх відкрили саме ми. Тож готуйся. Попереду буде щось, що змусить поглянути на світ трохи інакше, навіть якщо здається, що вже все знаєш.